Вітаю вас! Це канал Сакральне Таро. На цьому каналі виходять паралельно і нові, і архівні відео. Це архівне відео «Моя цінна праця», яку я залишаю у вільному доступі для вас.
Приступаємо. Для тих, хто вибрав перший варіант. Для тих, хто вибрав перший варіант. Ситуація між вами, для першого варіанту, ситуація між вами. Тут пристрасть, тут є сильна пристрасть, любов і ніжність. Але може бути трикутник і квадрат. Ну, ідемо далі. Тут може бути трикутник по-любому. Він, він з вами дуже сильно сумує, він у ностальгії, він згадує. Він згадує ваші моменти. Тут люди не разом, але е, він живе спогадами. Ну, ви так само думаєте про нього. Ви так само хочете бути з ним. Дно колоди. Королева мечів. То четверта між вами, чи то, чи то ви до нього так настроєні? Дивіться, зі сторони жінки мені показують, ви слухаєте про жінку і слухаєте про чоловіка. І хто слухає зараз мене, то ви до себе прикладаєте. Я бачу, що між вашими відносинами, в ваших відносинах є теплота і довіра. Навіть якщо ви не разом, чи у вас мовчанка, чи ви присварилися, чи ви просто чоловік і дружина, між вами є тепло і довіра. То є або зрілі відносини, або колишні відносини, але дуже багато всього пройшли. І що б між вами не було, між вами є рідність, довіра, теплота. Люди биті любов'ю, люди вже знали або з кимось, або між собою. Вони знають всі промахи і, в принципі, вони, вони довіряють один одному, що б зараз не було між вами. Вона, вона більше прив'язана сексуально, вона хоче з ним насолоди, пристрасті, вона хоче романтики, вона хоче свічок, вона хоче, вона хоче любові, вона хоче інтиму. Він, він більше ідеалізує її в минулому, тобто він хоче, він старається взяти з минулого все те, що було найкраще у ваших стосунках. Все-таки мені показують, що тут була пара. Була пара, можливо, є, а, а, дивіться, або є пара зараз актуальна і на відстані, бо він дійсно, він реально думає про вас, і він не може собі когось вас, такого собі знайти, якусь таку жінку, якою б вас перекрити. Так? Він ідеалізує вас. Тобто, то може бути шкільна любов, то може бути перша любов, то може бути десь, десь студентами, ми познайомилися. Тобто все-таки тут приходить карта минулого і спогади, і спогади ті, які я не можу відпустити. І я би вже відпустив, і я би вже не думав, якби я, якби я, якби я дійсно не думав, але він думає, розумієте, він прив'язаний. Він прив'язаний до спогадів, вона більше прив'язана до інтиму. Тут жінка е, хоче радості. <laughs> А він чогось такий дуже сумний. <laughs> У нього якась неможливість на дні колоди королева мечів. Я не бачу з її сторони якоїсь злості, я не бачу, що вона, вона тримає злість чи якусь ненависть. Я не бачу, я не бачу, що ви страждаєте, от якщо ви жінка, так? Я бачу, що ви собі думаєте, блін, мене прив'язав, мене, мене до нього тягне, з ним класно, він класний. А в нього більше розпач, в нього більше сум, неможливість бути разом, так ніби, так, так ніби відстань, так ніби або заробітки, або так ніби... Е, він, він згадує, він, я вам зараз скажу, вже другий раз мені йде, поцілунки, він хоче з вами поцілунки. Не знаю чому. Може, то осінь так на нього діє. У нього трошки така депресія є. Бачите, ви хочете пристрасті з ним, а він так само хоче пристрасті з вами, але та пристрасть була в минулому, він гріється вогнем минулого. Тобто для нього чомусь та пристрасть неможлива сьогодні з вами, хоча хоче він так само, як і ви. <laughs> Ну, я фест колоду взяла, я взяла магія наслаждення, і що я вам можу сказати, окрім того, що він хоче вас там або щось по інтернету. Ну хіба то на ніч таке можна людям говорити? Людям, які на відстані, наприклад, так? Ну, ну Руслана, ну та, та будь якісь, має якісь трохи совість чи що. Зараз я вам скажу на іншій колоді, бо там мені розкриває всі, всі ваші прелісті ваших тіл обидвох. Ну, я скажу, він, він, не, він не думає так сильно про пристрасть, він, в нього душа болить чомусь, за минуле власне. То може бути колишній чоловік, то може бути колишній хлопець. То коли е, вже так, як було, так не буде ні з ким. Шістка чаш, бачите, от як йде, то є і магія насолоди, так само то є карта минулого, то спогади, які зігрівають, то там була трава зеленіша, там було все класніше, е, навіть може бути ідеалізація. Покажіть мені жінку. Покажіть мені жінку. Що не означає? Що означає? Ну, ви знаєте, ви, напевно, та людина для вас дуже важлива є, той мужчина, тому що я не бачу, що ви... Я бачу, що ви а, в хорошій сім'ї, або за вами, в принципі, є родина, ви не є з таких, знаєте, обділених а, любов'ю сімейною. Тобто ви а, в сім'ї, мені показують, що ви сімейна і в дуже хорошій сім'ї, в принципі, е, ну, е, якщо ми беремо від одного до трьох, то по трійці, тобто у вас немає якихось таких проблем, хоча обов'язків на вас дуже багато є, дуже-дуже-дуже. А ви просто ви, ви напевно, то, напевно, дійсно люди з минулого або якось, бо ви заглядаєте назад, хоча у вас є десятка пентаклів в теперішньому, але ви заглядаєте. І ви навіть, я навіть, навіть не бачу у вас якийсь неспокій чи тривогу, бачите, навіть і та колода ця показує, що ви не хочете ні сварок, ні конфліктів, ви хочете якогось спокою або навіть більш мовчання. Бі-, вже ліпше я буду мовчати, вже хай ліпше буде між нами мовчання, тільки не, не якісь сварки, не якісь... Ви або хочете десятку чаш, або взагалі нічого не хочете. Тобто я хочу або максимум сім'я і, і любов, або ніж переливати з пустого в порожнє, або конфлікти, я ну, ліпше буду сама, буду мовчати, так?
Ще дві, ще дві карти, дайте мені. Ну, та от, ну, ті от мужчина. Бачите, король жезлів і двійка чаш. Тобто є якась людина, яка для вас така, як, така як друг, і він для вас важливий. Любов є над ним. У вас до нього емоції, але... А ну, от королева чаш, ну, бачите, от випадає, витягуєш і йде карта за картою. Тобто ви любите ту людину. Та людина, яка не з вами. Хоча у вас є десятка пентаклів, і багато людей мріють про десятку, про десятку пентаклів, та? Але ви хочете того, кого любите. <laughs> Добре, перейдемо на нього. Ну, але ви собі волосся не рвете на голові, бо, в принципі, ви собі думаєте, я по отшельнику, я маю чим зайнятися. Я не є така, що я, я вже багато чого пройшла, я вже багато чого бачила, та? Я не бачу, що вам зле. Я бачу, що ви хочете або весілля, або помовчу. <laughs> Я на нього. Пишіть мені, мужчину. Може бути на відстані від вас точно. Вічних сумнівів, він багато, він дуже нерішучий є. Хоча як людина він, він хороший, він, він є обділений долею. Доля його любить, і доля йому допомагає, і навіть він може бути досить забезпечений, він не може бути з таких, хто має якісь проблеми з грошима. Емоції його, емоції. Бачите, от він диявол. У вас розрив. Дивіться, що мені показують. Бачите, диявол, десятка мечів і а, мрії. Хто біля нього зараз не був, ну і дивіться, як колода говорить, там та шістка і та так само. Я те ще раз говорила, хто по цій карті, хто біля тебе би сьогодні не був, я мрію, як би там було з тією, от як би там було з тією, хто, хто не біля мене, розумієте? Але між вами десятка мечів, тобто є між вами стосунки, навряд, навряд, тому що прив'язаний, прив'язаний він так дияволу, тобто його тягне, він, він не забув, він не може забути. І десятка мечів, тобто між вами немає ніякого контакту, нічого нема. Мені не показує контактів, переписок. І бачите, п'ятірка чаш. От йому як важко, йому важче від вас. Я не знаю, чи то, чи ви хотіли то почути, але йому важко, власне, без вас. Його болить любов. Любов болить. Останні три карти. Що ти думаєш про ваші відносини? Вона імператриця. Вона королева жезлів. Вона моє зцілення. Імператриця чому? Ви одружена? Чи імператриця він хотів би бути з вами? І король пентаклів на тій колоді. Тобто, можливо, ви чиясь, чиясь дружина. Ну, якщо, якщо в трикутниках чи квадратах, то ясно, то само собою, що будуть болючі відносини. І то буде, я її, я її бачу імператриця, я її бачу рішуча, я її бачу свободолюбива, вона моє зцілення, а далі що? А далі що? А далі він просто сидить і дивиться о, на першій карті. Дивиться в минуле, бачите? От він дивиться в минуле. А далі що? Мужчина характеризується діями, а не тим, де він дивиться.
Звичайно, що може бути і сім'я, може бути, що сім'я, а що між вами якийсь розрив або якась пауза. Ну, тут погані карти, бачите. Тут є вісімка мечів, і то людина, коли, якщо на сім'ю, то люди можуть шантажувати один одного, може одне другого триматися, бо одне не вміє жити без другого, просто не вміє, просто мене совість болить, от, на жаль, мене викликає, от як я лишу її або його, так? Як я його лишу, або як я її лишу. Але між вами все-таки е, башня. Ну, а якщо ви коханці, все одно башня між вами, все одно башня, хоча пристрасть є, і запал є, але далі не йде. Далі е, більше, ніж імпульс не йде, розумієте? Ну, наразі, наразі. Любити, любить, емоції, скучає, дуже скучає. Він, він. Вона хоче все. <laughs> Їй добре, так як є, в принципі. А от жінка, вона ж, вона сличить. Тут, тут, напевно, він сам відвернувся і, і сам страждає. Тут вона все-таки більш відкрита, а він сам відвернувся і сам, ну, щось його тримає, щось його тримає, можливо, стабільність, тримається стабільність свою, тут показують гроші мені. Що ти хочеш сказати їй? Перший варіант, що ти хочеш їй сказати? Як би я хотів знайти до тебе ключ і е, почати все спочатку. Почати все спочатку. І взяти те, що моє, і зібрати ту нашу любов, зібрати наші плоди. Тобто він би хотів знайти е, такий ключ, який би вас двох зробив щасливим. Що не означає? Що означає? Ну, він буде закриватися. Буде закриватися, дівчата, дивіться. Дев'ятка жезлів означає, бачите, він закривається. То і карта дев'ятка жезлів, таро, то є класичне таро, і тут так само. Він закривається, він боїться за щось, щось є, що, чого він боїться, чи вас боїться, чи, чи, чи в сім'ї нього хтось є. І знову друга карта, він закривається. Ну, він закривається. На жаль, на жаль, він закривається. Хоча, бачите, на дні колоди король чаш. Ну, там тут найшвидше я говорю за коханців і за квадрат, і люди хочуть бути один з одним. Вона вже так само більше не має сили боротися, вона, в принципі, має десятку пентаклів, є нечего терять, так? І вона отшельник, вона, тобто, ну, не, не, не глупа, так? А він, в нього сумнівів море, йому треба перше приділитися, що він хоче. Давайте дивимось на друге. Номер два. Хто вибрав двічку? Що, що мені покажуть між вами? Хто вибере другий варіант? Він. Ну, він так само на виборі стоїть. Він так само на виборі. Тут трикутник точно явний є. Тут так само, тут не чоловік і жінка. Тут, якщо ще перший варіант я казала і так, і так, тут точно трикутник.
Тут між вами мені падає смерть, а смерть означає, що так, як є, то тепер так не може бути, окей. Але то ще не так. То е, між вами є розуміння, тобто я в голові розумію, що далі так може не бути, і, і то, е, то не можна змінити. Тут, е, якщо є трикутник, то точно він є, то е, з її сторони, з жінки сторони, вона розуміє, що чим більша пауза, чим більше ми будемо мовчати, тим більше ми будемо віддалятися один від одного. Але е, і вона може розуміти, що е, рутинні відносини з моїм чоловіком мене е, не приваблюють, набагато більше мене приваблює друга людина. Якщо нічого не змінювати, то е, воно так нічого не зміниться. Вона то, вона то, вона то вона розуміє, то жінка розуміє. Трошечки ви тормозите. Тобто, хто, якщо я зараз до жінки звертаюся, якщо жінка дивиться, то трошки ви тормозите, так само, бо ви е, так само маєте якусь невизначеність, тому що ви думаєте, і от як, як би я не зробила вся, всякому зле. Тому що я бачу, що вас, е, ви не можете заховати вогню е, того, який е, то світло, то тепло, яке дає, яке дає вам той мужчина. Е, він, він так само, він дуже, він добрий, він до вас добре відноситься. Ну, тобто там я не бачу якихось маніпуляцій, він щирий. Але ви, е, ну от є господарка, так? Є то, що я маю, я не можу того лишити. Є мій чоловік, наприклад, або, або є в нього жінка, ну тут чоловік є, скоріше за все. Мені навіть на карті показують мужчину з вашими плечима. Тобто тут е, ви не знаєте, наскільки ви готові залишити, що я хочу змінити, але чи я можу змінити, який би я крок не зробила, він все одно болючий, він все одно болючий. Тут жінка більш так, з його сторони також є, знаєте, закоханість. Не то, що така сильна любов, така сильна, сильна, бо інакше він, він вже на то зробив вибір. Тобто він блокує себе так само, бо він собі думає, він хоче романтики, він хоче романтики. І то не є, то не є вибір. Він не робить вибір. Та йому він хоче легкості, він хоче так само інтиму, він хоче. Але тут немає відкритих сердець, ні з вашої сторони до нього, ні, ні, ні з його до вашої. Тому ви, ну, ви не вибираєте вас, ви не вибираєте, він не вибирає вас, ви не вибираєте його. Ви маєте сумніви, він так само, він не те, що має сумніви, він не хоче напрягатися просто. У нього трошки інше, він хоче злегка, так знаєте, злегенька, тако добре, отако, як вітер повіє, десь пісня звучить, він хоче тако, все полегкі, таке свято легеньке. А ви ні, ви б, може, і змінили якісь кардинальні зміни, але ви думаєте, я не знаю, що я знайду, як поміняю. Знаєте, ми народжуємось для того, щоб віднайти себе всі, і віднайти свою половинку, віднайти свою любов. І тут, якщо ви не навчитеся обидвоє от, робити, вибирати серце, тобто ви повинні зрозуміти, кого ви хочете, дійсно. Ви хочете вашого чоловіка, ви любите, чи ви любите ту другу людину, чи, чи, чи за що ви тримаєтеся? За господарку, за, за рутин, за, за діти, щоб діти мали тата, от за що ви тримаєтеся? Чи ви таки хочете його, чи ви не знаєте добре, що ви його хочете, чи ви, чи ви самі не знаєте, чи ви хочете його. А він, Він, як, знаєте, як, як вітер подує, щось мені так хочеться сказати, як вітер подує. Ну, я не знаю, що мені та фраза йде. Давайте подивимося на, на цих других картах. Не інтимне, а колесо года. Ваша сторона. Знову дві, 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 подвійна карта. Що вона означає? Що означає? Я вмію будувати. Ви мені кажете, я вмію будувати, я вмію любити. Я можу починати спочатку багато разів. Тобто я можу спочатку, я не кидаю людей. Але, ну, але мені приходить ієрофант і доля. Тобто, якщо ви в шлюбі, то знаєте, що навіть якщо того не розумієте, то, то ієрофант вас дуже тримає. Ті традиції, ті догми, те, що скажуть сусіди, мама, вас то є більше. То навіть не є занурення в себе, що я, бачите, от, королева жезлів, то навіть не є, що занурення в себе, я не знаю, що я хочу. Королева жезлів, вона завжди знає, що вона хоче. Вас реально тримають от, обов'язки, от, догми, тут, ієрофант, то все, що традиції вас тримають. Інколи ми не можемо розібратися, чи то ми тримаємося, бо ми не хочемо образити другу людину, чи ми боїмося, що скажуть люди, чи ми, можливо, за майно тримаємося. Ну, в вашому випадку ви тримаєтеся більше за, може, то гріх, а щоб мене не покарали. От мені так показують людину. Якщо це не ваш варіант, то не ваш, мені так показують. Мені не показують тут ні гроші, ні хата. Мені показують, чи то буде правильно. І люди так само, і церква, що, що скаже, а то є моя доля, а мені так було записано. То, то ваша сторона, розумієте? То і не гірше таке, як то жінка не розуміє, що вона хоче. <laughs> Бо мужчини ще більше не розуміють, що вони хочуть. Він, от він, імператриця, маг. В принципі, він, знаєте що, навіть якщо він одружений, він все може зробити. Він все може змінити, він може приїхати, він може завоювати, він може все, що він захоче. Що він захоче, він може зробити. Може, то ви не хочете, може, то ви блокуєте його. Я ж не знаю ситуацію, хто буде дивитися, різні люди будуть дивитися, в кожного своя ситуація, але він більш відкритий. Його, його навіть легко переконати, розумієте? Я ж казала, де вітер подув. Їдемо, їдемо, йдемо, йдемо, давай, давай. Він не є з таких тугих емоцій до тієї жінки, на кого я дивлюся, емоції, покажіть, будь ласка. Бачите, десятка пентаклів, звізда. Слухайте, він вас має аж настільки, що аж боїться вас. Він вас має за красавицю, красавицю таку і хорошо обеспечена, і все. А чому десятка жезлів? Чому, чому боїшся? Не означає. Означає. Боїться трикутника. Боїться трикутника. От боїться вибір робити. Бачите, знову трикутник. Я питалася, я запиталася собі, запиталася, кого боїшся жінки, що от боїться вибір робити. Боїться трикутника, боїться вибір робити. Хоча і вітер як подує, а то його треба пхати. Вам перш ніж його переконати, його наставити його на путь істини, вам треба самі переконатися, що ви хочете. Але так само я бачу, що ви також маєте Фантазії. Неопределенная. Ну що, ви не знаєте, кого любите, чи що? Ну, кого любите? Ну, прив'язана. Що? До кого прив'язана? Прив'язана, скучаю, слаба. От тут раз показують, господи. Прив'язана, стагнація, так? Нічого не робиться. Ну, бо тут, тут немає. Тут якщо з чоловіком, то якщо мені з чоловіком падає на сім'ю, тут немає ніякої сім'ї. Тут, тут є просто конфлікти, кожен сам по собі, тут інтим дуже рідкісний, то якщо є інтим, то через силу. То скучаю, то є апатія, то я скучаю, то, то дійсно карта, коли скучають і коли нічого не тішить. Ну і то карта так само, аж деколи отак от, аж як по луні, та, проходить, типу, мені так погано. А якщо в сім'ї, то так само жертвою, жертвою заради чого? Заради чого жертвою? Не заради любові, а любові аж ніяк по тій карті. Останні три карти його. А ви так, знаєте, йому, ви йому засіли в серце, хоч, хоч він не хоче легкої романтики і закоханість, але в серці, якщо з боку на його сторону падає шістка закоханих, то, знаєте, він е, чомусь, от зараз, власне, е, чомусь він негативно настроєний. Він злиться через те, що він собі думає, що ви якась несерйозна, або ви якась живете в своєму світі, або ви його не чуєте, або ви його, е, знаєте, як не сприймаєте серйозно, тобто ніби як на нього не можна покластися, або якось він має на вас нерви через вашу е, е, ілюзійність, та, можна сказати, ілюзійність, через ваші ілюзії. Які самі ілюзії? То не так все легко є. То треба а, прийняти правильне рішення, прийняти правильне рішення. І що воно означає? Що означає? І помаленьку, помаленьку вкладатися. Треба з одним чимось покінчити і помаленьку, помаленьку вкладатися. Я ж кажу, тут його легко переконати. Якщо йому дати гарантію, що я тебе люблю, я тебе ніколи не лишу. Тут він е, буде вкладатися, якщо навіть помалу, але то треба тоді покінчити з одним. А він вас бачить двойственність, розумієте, він вас бачить. Він вас бачить, що ви переливаєтесь з пустого в порожнє. Тут, тут направду жінка трохи блокує. Тут о, другий варіант, ну, не знаю, хто дивиться. Тут е, так показує, що то... Та так і я бачу, і він бачить, я так бачу так само. Я бачу вашу сторону, що е, м, так це не робить. Так це не робить, бо ви мусите знати, кого ви любите. Не можна так от трикутника з ока. Не можна, не можна. Ну, все, я закриваю колоду. Так як вас було дотепер, так вас не, не може далі йти. Вас так не може далі йти. Вас, навіть якщо ви того не хочете, тих змін, у вас будуть зміни все одно, розумієте? Е, вас так, як було дотепер, не може йти. Хочеш чи ти того не хочеш. Нонкомпатибілі. Ви, ви не, ви не зараз, так як ви зараз є, ви як ніби не чуєте один одного. Він хоче одне, він хоче те, що ви хочете. Хочете. От якщо дивитися на нього, він хоче те, що ви хочете. Чи, а наскільки ви хочете то, що ви хочете?
Ну, є різні жінки, ну, що тут скажеш, тут не, не можна навіть судити, кожен по-своєму, хто за чим іде, хто за чим іде, хто що шукає. Кожен має свою сміливість, свою рішучу, і кожен по-своєму якось думає, але ми ж завжди знаємо, кого ми любимо. То просто все решта, то все просто самообман. То просто самообман, то обман себе, обман других. Для тих, хто вибрав третій варіант. Ой, тут гонорові люди дуже. Що один, що другий. Тут гонорові люди. Так само може бути трикутник. Знаєте, ви один одному пара. Ви дійсно реально пара один одному. Ви а, можете ревнувати, ви, ви, жінка, яка дивиться. А от чоловік, він думає, що ви неприступна до нього. Він думає, він думає, що ви закрили. Ви знаєте, вас, вас ще болять рани. У вас болять рани, той мужчина, він до вас ставиться холодно, він до вас ставиться так, не, не так, як ви на то заслуговуєте. Хоча ви так само, ви дуже розумна, ви дуже стійка, у вас є стержень, ви, ви сильна жінка, ви пара, я повторююсь, тому що і тут і король, король мечів, і королева мечів, тобто ви пара один одному, він то розуміє. Але я не бачу зараз в ваших відносинах, власне, того, на кого ви дивитесь, теплих відносин, я не бачу інтиму, я не бачу пристрасті, я не бачу любові, я не бачу теплих слів, я не бачу ніжності, я нічого не бачу. Я бачу просто конфлікти, я бачу, що люди не є разом, або якщо вони живуть в одній хаті, в них одиночество вдвоєм, і вона реально думає, що він її зраджує, вона думає, що він її не любить, вона думає, що він все одно дивиться на інших, вона йому не вірить, вона йому не вірить, розумієте? Він бачить, він думає, їй вже не допоможе, навіть як я буду з нею говорити. І навіть якщо, навіть якщо він хотів, ви мусите собі то зрозуміти, що королі мечів, вони ж не будуть, вони дуже цінять вірність в жінках, хоча вони самі можуть бути невірними, так? Вони цінять вірність в жінках, і він біля себе буде тримати таку, яку він собі там вважає за гідну його. Але гідність його так само полягає в тому, щоб вона була інколи прислугою, щоб вона мені ноги мила і пила ту воду, розумієте? От то такий може бути ваш чоловік, або той, на кого ви дивитеся. І ви вже навіть якби ту воду пили, він все одно би щось таке знайшов, щоб вас образити або щось таке сказати. Ну, він, в нього непростий характер того мужчини. А, але він бачить, що і вас непростий, що ви розумна, і ви досить можете бути така строга. І він знає, що так само вже вас розмовами не візьмеш просто. А ви, ви з другого боку думаєте собі, а може мені і не треба, я взагалі боюся страх, я маю страх любити, я маю страх довіряти, довіряти комусь. Якщо питатися, чи він вас любить, ну раз він з вами, раз він там ще хоче до вас щось говорити, якісь підходити роз, з розговорами, там, значить він може і вас і любить. Я кажу, може, мені не падають карти любові. Але е, Давайте тако запитаємося, що він може вам дати більше, ніж то, що він дав вам дотепер? Що він може вам дати, скільки він може, може дати вам ніжності, емоцій більше, ніж ті, що він зараз вам дав? Як ви собі думаєте? Я не знаю, то ваш чоловік там чи партнер. От як ви думаєте, він може вам показати всю свою любов? Бо я бачу, що вам не тільки його любов не потрібна, вам, вам вже нічия любов не потрібна. Я не бачу ту жінку, яка дійсно думає про зірки, про романтику, про свічки, про інтим. Я не бачу таку жінку. Я бачу жінку, яка закрилася в собі, яка більше, яка вже себе бере просто, йде на ізоляцію від соціуму навіть, закривається більше в собі, можливо, хтось з книжками навіть просто вона собі думає, ліпше я буду сама з собою. От, от настільки були рани глибокі. Три карти, три карти для жінки, три карти для чоловіка. Для його сторони. Він нас він тримає вас. Якщо навіть він, ви думаєте, що він там з вами не дивиться, чи якогось, чи він заблокував вас, вас, чи ви заблокували, чи може ви в одній хаті, ви не говорите. Він то все тримає на чеку, він дивиться дуже добре за вами, але він, він все одно бачить, що ви так якби трошечки на пару сходинок вища є, вища в тому сенсі, що ви, вам є більше, більше за що йому, йому не пробачити. У вас є більше ран, ніж його слів пробач, розумієте? Бачите карти? Ну от ви бачите, от дивіться, перша от, от сімка, це є зради карти, трикутника. От мені дуже важко, ваші обов'язки все на мені. І я постійно чекаю. Ви є з тих, хто вкладається, ви є з тих, якщо ви сім'я, то ви є з тих, хто не марнотравна, хто планує, хто вміє бюджет тримати, хто вміє заробляти, можливо, навіть якщо на роботі не робите. Ви, вам можна довірити касу, вам можна, ви вмієте е, працювати на майбутнє. Тобто е, ви є перспективна людина, так? Але з ким? З ким, якщо мені початок йде фундамент сімка мечів, пізніше йде десятка жезлів, все на моїх плечах, але я щось там планую, я щось там ще думаю. З ким? Ну, давайте з ким я запитаю. З тим, що було в минулому. У вас щось є, що з минулого вас тримає. Тобто, можливо, він до вас добре ставився в минулому, можливо, хочете, щоб було так, як колись, а так, як колись не приходить. Ну, то, можливо, він просто став більшим егоїстом. І, можливо, вас ще тримають до нього все-таки теплі почуття. Все-таки хоче королева мечів, можливо, ще десь, десь то тепло домашнє і рідне у вас залишилося. Його сторона. Ні, ну, то, що він, він до вас тягне, його тягне. То, що він для нього загадкова, і він думає, чого я так само не маю спокою через неї, то так само і правда. Те, що він має до вас емоції, то він має так само до вас емоції. Крім того, ви, він вас бачить такою, якщо ви сім'я, то він вас бачить, ну, Щоб він там не був, кому б він там не зраджував, він собі вважає, що вона моя сім'я, вона мій ієрофант, я поважаю традиції і, і все. Він собі, напевно, вважає, що він це правильно робить. Він, напевно, не відчуває за собою, що ви вже не хочете того ієрофанта, або що для вас той ієрофант є болючий. Тому що він собі вважає, що емоції є, і до мене є, мене, мене тягне до неї, і вона моя. Якщо він бачить, що у вас є ієрофант, якщо він бачить, що у вас все окей, ієрофант, то, то є то й важко, що він буде е, змінюватися, або що він буде так глибоко входити в ту вашу ситуацію, розумієте? Ні, ну от він переможець, він має ключі, він переможець, а ви чогось претензії ставите. Ви його, можливо, ревнуєте без сенсу. Можливо, ви йому кажете, що ти не береш достатньо відповідальність за нас, тобто трійка пентаклів то брати відповідальність за нас. Тобто ви можете йому жалітися, що щось там він не, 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 не доробляє в ваших стосунках. А він, ну, йому то неприємно слухати, він зі всіх сил бореться за ваші стосунки. І йому болить то, що у вас зараз якісь є негаразди. Йому болить серце. Трійка мечів падає. От, от бачите, дивіться. Тут є результат, трійка мечів, тут от який в нього результат, так само йому не весело. Ну, якісь є конфлікти, то можливо навіть на рівні битовухи, а можливо є велика, велика відстань і велика ссора, так? Але тут нема спокою, тут нема гармонії ні в жінки, ні в чоловіка. В неї є дуже обіди сильні, і, а в нього є так, якби він такий діловий, все розуміє, все знає, а ще якісь претензії до нього. Він гоноровий дуже, той мужчина. Він має слухати всі його. Він не помиляється. Я бажаю вам вирішити ваші проблеми всі. З ними дуже важко вирішити. З королевою мечів тут говорили.